На засіданні постійної комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, законності, запобігання корупції та надзвичайних ситуацій депутати розглянули чотири важливі проєкти рішень, які стосуються змін у структурі та діяльності органів місцевого самоврядування. Першим питанням порядку денного стало внесення змін до рішення міської ради, яке визначало склад виконавчого комітету.
У зв'язку із складенням повноважень Юрієм Івановичем з кількісного складу виконкома забирається клітинка секретаря, тобто пропонується затвердити склад виконкому в кількості 8 осіб.
Наступним розглянули питання змін до програми підтримки квартальних комітетів, ухваленої ще в червні 2024 року.
На цю сесію у нас іде низка програм, які будуть, цільові програми, які будуть продовжуватися до 2030 року у зв'язку із відновленням середньострокового планування бюджету. Точно так само і ця програма підтримки квартальних комітетів продовжується до 30-го року.
Окрему увагу депутати приділили змінам до регламенту роботи міської ради. Уточнення стосуються, зокрема, організації пленарних засідань, процедури голосування та порядку оприлюднення проєктів рішень.
Вноситься пропозиція тільки про одну зміну у зв'язку з тим, що секретар склав повноваження, а у нього був обов'язок проводити депутатські слухання за відсутності міського голови. Тепер пропонується у випадку відсутності міського голови або за його дорученням проводити депутатські слухання заступникам.
Завершальним питанням стало внесення змін до складу постійних комісій міської ради. Пропозиції, озвучені на засіданні, були підтримані більшістю членів комісії та будуть винесені на чергову сесію.